Пацієнт дзвонить у лікарню, щоб записатися на прийом до лікаря.
Вибачте,
Відповідає чергова.
ми зможемо прийняти вас не раніше, ніж через 2 місяці.
Але я на той час можу й померти.
Не переживайте, якщо ваша дружина сповістить нас про це, ми скасуємо запис.
Ворожка говорить молодій файній жіночці.
Скоро ся познакомите із файним брюнетом і будете мати од нього дитину. А ви можете побачити, що на це скаже мій чоловік?
На возі через ліс їдуть кум з кумою. Їдуть годину, їдуть дві, і весь час мовчать. Кум несподівано кашлянув, почухав потилицю і каже: «Кума, як у вас справи з картоплею? Вже цвіте? Колоради не жеруть?» Слідує блискавична відповідь.
Ну ти, куме, як справжній Дон Жуан. Усього два слова мені сказав, і я вже згодна.
Лікар каже омонівцю після операції: «Все гаразд, яйця ми вам відрізали без ускладнень». Як яйця? У мене ж грижа. То я вам теж казав, що йду додому, а не на мітинг. Жіноча виправна колонія. Молода уголовниця прийшла до тюремного лікаря на плановий медогляд.
Нагніться, голубонько,
Не відриваючись від медкарти, сказав лікар. Дівчина нагинається, лікар дістає серветку та протирає очко. Потім друге і надягає пенсне собі на ніс. Уважно розглядає дівчину та каже:
Голубонько, схоже, ви вагітні. Я вагітна? Ні, звичайно, але схоже.